Помогли йому. Так? Йому помогли. Патрульна поліція, вам допомога потрібна? Вам потрібна допомога?
З якого будинку?
Ау.
У вас постраждалих немає? Поранених?
Поранених немає.
У вас поранених немає?
А?
Поранених немає?
Не-не-не, слава богу, теща в той стороне жила.
А у вас які люди? Це ви з цього?
Она, она одна жила, теща. Мы позвонили.
Ви з цього будинку, так?
А?
Ви з цього будинку?
Ну, теща тут живет. Мы только подъехали.
Тьоща.